Ми вже вітаємо на зв'язку народного депутата Леоніда Ємця. Вітання вам.
Пане Леоніде, ви нас чуєте? Доброго дня.
Алло, доброго дня. Я вас чую, доброго.
Тож, по-перше, хотілося питати щодо внесення змін до Кримінального процесуального кодексу щодо заочного засудження. Я так розумію, що тепер це вже остаточно і на яких деталях все ж таки погодились цього разу?
Доброго дня ще раз, студію. Ну, як остаточно? Це є закон, який має тимчасову дію, а саме до створення Державного бюро розслідувань. Тобто десь протягом цього року цей закон має свої, свою дію завершити, тому що Державне бюро розслідувань, ну, воно вже в процесі створення, і тому ці повноваження прокуратури, вони стосуються саме можливості продовження справ щодо Януковича і його оточення. Власне, ряд дискусійних, назвемо це так, позицій, які пропонувала Генеральна прокуратура під час обговорення в парламенті, було вилучено. Так, наприклад, ніякого продовження слідства до вісімнадцяти місяців не буде. Це суперечить повністю тій тенденції, які взяв законодавець і українська держава в частині якраз скорочення сроків розслідування, тому що громадянин, щодо якого є підозра, ну, він не має перебувати постійно під тиском так званого розслідування. Якщо є аргументи і факти, то слідство має бути завершено і справа передана в суд. А якщо цих аргументів і фактів немає, а півроку – це достатній строк для того, щоб їх знайти або ні, то відповідно така особа має бути звільнена як такою, по якій відсутні звинувачення в скоєнні кримінального злочину.
Є ще якісь обмеження щодо застосування цього закону? Ви сказали щодо Януковича, щодо інших таких великих справ, а щодо простих громадян, як це може їх торкнутися?
Там є дуже чіткий перелік справ, по яких ці, цей закон продовжує, точніше запроваджує це заочне обвинувачення. Знову ж таки, нагадую, що це є тимчасовий закон, і всі ці повноваження, яким зараз додатково дані прокуратурі, вони це повноваження майбутнього Державного бюро розслідувань, яке просто ще не приступило до виконання своїх обов'язків. Тобто за цей рік має бути створене Д Б Р, і всі ці повноваження, слідство буде забрано в прокуратурі в повному обсязі і буде передано до Державного бюро розслідувань. Прокуратури залишиться лише процесуальне керівництво та супроводження з юридичної сторони позиції обвинувачення в судах.
Пане Леоніде, також вчора Верховна Рада не змогла внести до порядку денного питання щодо обрання аудитора НАБУ. Коли це питання знову ж таки стоятиме на порядку денному і як воно може просуватися у Верховній Раді?
Ну, власне, аудитора маємо назначити, тому що це передбачено законом про Національне антикорупційне бюро. Діяльність НАБУ, вона не є безконтрольною і має бути призначений спеціальний аудитор, який перевірить, наскільки Національним антикорупційним бюро виконуються покладені на них українським народом та законодавцем обов'язки. І, власне, питання стоїть лише в тому, хто буде цим аудитором. Ми чекаємо на рішення комітету, і яке буде розглянуте парламентом. Вчора були е, зауваження в ряду народних депутатів щодо е, самого цього рішення комітету. Я впевнений, що за е, час до наступного сесійного тижня, тобто за цих декілька днів, е, питання і точки над «і» всі будуть розставлені і вирішені. І ми отримаємо чітке розуміння вже в стінах парламенту, яке було засідання комітету, яке рішення було прийнято. Але це все технічні процедурні моменти, визначатись все рівно має сесійна зала. І завдання парламенту дати аудитора для того, щоб НАБУ стало повноцінним, завершеним в своїй структурі органом, який і здійснює діяльність, і звітує відповідно перед аудитором про е, процедури і результати.
Один з кандидатів саме на аудитора – це є Найджел Браун. Хто ще із потенційних буде саме є імен і прізвищем, хто може стати аудитором НАБУ?
Ну, на сьогодні те рішення комітету, яке було вчора, правда, за відсутності голови комітету, в чому, власне, зараз і буде розбиратися юридичне, хоча вже висновки є, і ми їх от побачимо і проаналізуємо вже наступного тижня і приймемо свідоме рішення парламенту. Так от, на сьогодні є дві кандидатури – це пан Сторч і пан Найджел. Обидва мають достатньо серйозні послужні списки. Тепер парламент має пересвідчитись в тому, що не було процедури порушено в процесі внесення цих кандидатур. Я думаю, що переконаний, що оскільки це питання, воно стоїть достатньо голосно, ми маємо розібратись в об'єктивній реальності і свідомо парламент уже має приймати рішення, абсолютно чітко розуміючи, які є кандидатури, чи мали право вони бути подані на розгляд парламенту, і тоді парламент своє рішення прийме.
А ось цікаво по кандидатурах, бо також ви сказали про деяких народних депутатів, які е, наголошують на тому, щоб саме кандидатура Найджела Брауна була висунута нібито е, позапроцедурно. Чи є такі дійсно побоювання, що вона дійсно була якось позапроцедурно внесена, і саме Роберта Сторча, як знаєте, так недооцінили?
Дивіться, в парламенті працює чотириста народних депутатів, кожного з них є своя думка. Не завжди вона ґрунтується на регламенті або законах, іноді парламентарі виходять з якихось своїх е, власних е, ідей, переконань, принципів. Е, для того, щоб жодного парламентаря або е, нажимати на кнопку «за» або проти того чи іншого рішення, не володіючи інформацією, ну я вважаю, це просто є злочином е, на рівні законодавця. Тому що законодавець, приймаючи рішення, має бути точно впевнений в тому, що його рішення є правильним і законним, а не сумніватися або приймати свої рішення е, наобум. Тому, власне, наступного тижня, до наступного тижня кожен парламентар має для себе переконатися з приводу того, яким було рішення комітету, чи мало бути право подавати парламенту ці кандидатури на, для прийняття рішення. І після того, як кожен парламентар для себе визначиться і буде точно впевнений в законності процедури, він має продемонструвати і реалізувати дане йому народом право прийняття рішення шляхом голосування за ту чи іншу кандидатуру.
Пане Леоніде, НАБУ направило запит Держфінмоніторингу щодо походження внесених як заставу за Романа Насірова ста мільйонів гривень. А ваша думка з цього приводу, як тут може розвертатися саме ця ситуація? Знаємо, що сьогодні, зокрема, декілька хвилин тому Роман Насіров прибув на допит у НАБУ.
Ви розумієте, мені достатньо іноді важко коментувати питання, а також е, е, рішення різних органів, тому що я є професійним юристом. І, наприклад, мені зараз дуже е, цікаво все-таки бачити, що таке звернення НАБУ, е, точніше, прокуратури до НАБУ, тому що е, звернення як процесуальний е, документ, воно е, не притаманне цій ситуації. Якщо є відкрите кримінальне провадження або підозра про скоєння злочину, це одна справа. Що таке е, звернення з метою перевірки? Ну, мені як юристу зараз достатньо важко це коментувати, оскільки немає перед очима конкретного документу. Але, е, знову ж таки, я абсолютно переконаний, що е, має бути чітка впевненість, що кошти, які вносяться в вигляді застави, це є кошти добути законним шляхом. Тому однозначно законність встановлення цих ста мільйонів, внесених в заставу, має бути доведена. Але, знову ж таки, дуже важливо, щоб ті правоохоронні органи, які реалізовують дане їм право і обов'язок притягнення до відповідальності за підозру про скоєння злочину, вони робили це в рамках закону, тому що якщо будуть порушені процесуальні норми, я вам гарантую, що особа, щодо якої будуть скоєні ці порушення, виграє справу в Європейському суду по правам людини, і це закінчиться лише негативними наслідками для української держави у вигляді відшкодування матеріальної шкоди, моральної шкоди, і закінчиться тим, що корупціонер, який мав би сидіти в тюрмі, насправді вийде на свободу, тому що ті органи, які мали чітко діяти в рамках закону, вийшли за межі цього закону, тим самим надавши можливість злочинцю уникнути відповідальності.
Пане Леоніде, тоді, на вашу думку, така перевірка саме таких коштів, вона повинна все-таки бути?
Я хочу побачити документ, тоді я зможу дати кваліфіковану юридичну відповідь. Те, що джерело походження коштів має бути встановлене, це правда. Але процедури, яким чином досягнути встановлення, вони мають бути витримані в рамках українського законодавства, бо інакше ця перевірка не матиме ніякого ефекту і резону. Тому що якщо навіть буде встановлено, що ці кошти е, були отримані незаконним шляхом, але сама процедура цього встановлення буде порушена, ну це буде нікчемна інформація, яку потім не можна буде використати в судовому процесі.
Чи може бути таке останнє уточнююче питання, чи може бути таке, що якщо встановляться все ж таки, яким чином були отримані ці кошти, то відкрити нове провадження і все буде затягнуто ще довше?
Ну, це будуть абсолютно різні провадження, тому що те, що провадження, яке щодо Романа Насірова, це одна справа. А щодо походження коштів, якщо буде відкрите кримінальне провадження, точніше буде розслідуватись скоєння злочину, в результаті якого були незаконно набуті ці кошти, це абсолютно інша справа, вони не заважають і не доповнюють одну одну.
Дякую вам. Це був Леонід Ємець, народний депутат України, з кулуарів Верховної Ради.